Добрий всім раночок. Дивіться, хто сьогодні з нами. Владик. Сьогодні я з Владом вийшла пройтися, подивитися, що є в лісі. У нас сьогодні пройшов невеличкий дощ. 7:12 ми заходимо в ліс. Еу, не хочеш настраюватися. У нас пройшов такий невеликий дощ, трошки промочив листя, як бачите. Їхали, ліс парує, бо дуже вже було жарко. А ми так, на прогулянку, подивитися, що є. Можливо, дубовички ще знайдемо. А що знайдемо, все вам покажемо. Є у мене перша знахідка, але це не їстівне. Це не маремух сіро-рожевий. І я не знаю, що це за маренуха чи маремух. Вульви немає, з якої росте бліда. Ну і бліда це не бліда. Бистріше всього, що це мухомор пантерний. Ось такий він. Неїстівний. У нас є перша знахідка, і знаєте, хто відмітився? Владік. Влад, що ти знайшов? Дивіться, годину, цілу годину ми вже в лісі блукаємо. Нічого немає. Так. Дубовичок, Влад? Дубовик, кажи. Певно? Показуй нам. Ну, у нас в селі кажуть синяки. Да, це дубовик. Дивіться, якої гарної якості. Ось і перша знахідочка у нас <laughs> за цілу годину пошуків. Влад так просив, каже, я так давно не був в лісі, дайте мені лісовички. Тримай свою знахідку. Давай, давай, тримай.
Ти
Ти не бачив? А я бачу. Я побачила бугорок і до нього прибігла. Давайте разом подивимося, я вже знаю, що це грибок. І в мене вже є знахідка, бач, Влад? І мене лісовичок порадував, дивіться, який гарний лимонник, яєчник. Ой, красотінь. Да, скільки ми ходимо, і це перші в нас знахідки. Такі чудові. Ну, ще трошки погуляємо, далі робота.
Боже, ви повірите, я налякалася такої знахідки. <laughs> Оце гриб. Оце виросло, капець. О, да, запізнилася я до нього, певно. Хух. Оце махіна. Ви собі представляєте, як він тут виріс в таку жару? Ох, просто, ви подивіться, дивіться на цього гриба. Зараз покладу ножика мого. <laughs> Ось, який шляпунець. <laughs> Звісно, він вже тримається, ніжка, але все. Ми розкидаємо його на... Ну, ось який весь пожований, да? Зараз ми його десь придумаємо. А, он є пеньок. Ми його зараз тут на пеньок насадимо на розсаду. Хай розкидає спори. Влад, подивись! Бач, який великий. Я аж налякалася і йшла. Думаю, що таке <laughs> велике. Зараз ми ось є пеньок. І хай він тут далі. О! Розкидає спори. Такий гарний грибок був. От, на спори теж треба, щоб ліс засівався. Він у нас такий. Чомусь чи хворіє ліс наш, не знаю. Що з ним не так. Так, розвернулась до Влада. Хотіла показати сироїжки, але тут ще один грибок є. А цей теж вже все поганий, бачите, як спрів. Також треба його десь на пеньочку покласти, певно. Листя то зверху примочило, а далі земля суха, сухісінька. Такий тут видолинок. А ось, дивіться, ще якісь у нас є грибочки. Вам показати. Бугорок, така шляпинка слизька. Кажіть, що це може бути за гриб. Я знову на грибниці ще одній своїй. По лісі так нічого немає. Тільки ось так провіряючи грибниці, щось можна десь і знайти. Думала, що це грибок, але це сироїжка виросла. Така, і це, певно, валуй. Сироїжка валуй, бачите ось. Оця зональність її також показує, що це валуй.
Ось. Бо так сироїжки всі гнилі. Майже й не видно їх, сухі просто деколи під листям попадається. Ось у нас виглядає ще щось під листям. І тут у нас є, лимонник є. Прямо на такій ось галявині, на відкритому участку, але його під листям не видно зовсім. Опа! Ось він уже все. А він уже все. Хробашливий. Ми його тут також посадимо. Сьогодні такий у нас збір хробашливих грибочків. Ти щось знайшов? Ні? Сироєшку. І що вона хороша? Молоденька. Оцам видолинку там, да? У видолинку там внизу. Сироєшка внизу знайшов, да? Ось за сьогодні перша рапалочка мені попалася. Хочу вам її зафільмувати. Ось яка вона вже все пропала. Нема вже. Грибочків сьогодні нема від слова зовсім. Один у мене, один у Влада. І все. Будемо вже розвертатися і йти додому. А давайте ще до цієї такої. Ось мені показалася гарненька. Подивимося сироїжки. Треба буде. Ні, не потрібно, ось така вона, бачите? Вся з хробаками. Ось так. Як можна ось такий грибок побачити? Така темна шляпка в цього дубовичка. Я думаю, що це дубовичок. Так, дубовичок. Ось такої він гарненької шоколадної шляпинки. Маленький від того, що суш. Але знахідка приємна, ще й дуже. Оце дубовичок. Я навіть не повірила спочатку, що це дубовик. А ну дивись, Влад. Він? Скажи, як сховався. Прикольно. Бачите? Поближче вже покажу вам. Оце ножище. <laughs> Дивіться, який він класний. Свіжачок, а ну розверни, Владік, губкою сюди до мене. О, клас. Я сфоткаю його.
Угу. Класно. Все-таки дуби дають ще якісь грибочки. Прикольно, прикольно вообще, блін. Ще трошки ось вирішила покрутитися. Влад пішов донизу, а я піду доверху, думаю. А він он такий стоїть, росте, краще сказати, коло дерева. Дивись, видно тобі вже? Один він там чи два? Я тут ще сироїжку замітила. Дивись. А, це один такий. Яка темна шляпа. Бачиш? Будеш зривати? Зривай. Вже коло них мошки. Ні, хороший. Дощик блищить. Супер. <laughs> Клас. Як вам подобається? Розгорнула листя, навіть не сподіваючись, що тут є такий грибочок. Під листячком зовсім малесенький, такий він сховався собі. І все. А я йшла піх. І так може бути. Значить, мій грибок. Мій. Забираємо. Певно, буду такою знахідкою закінчувати своє відео. Так, ще один дубовичок у нас є. Ми направляємося до виходу. Оскільки <laughs> скільки сьогодні в моєму кошику. Ось так, 5 дубовичків, один лимонничок. І все. А Владик, в тебе теж є, да? Один дубовичок і сироїжка. Але находилися сьогодні таке приємне повітря, вологе з листям дубовим. Дуже приємно було гуляти. Одне задоволення. Всім нам миру і повних кошиків. Осінь на носі. Всім пока-пока.